Мама моя такого наколотила в моєму житті, а зрозуміти того й зараз, на схилі літ, не може. Кажуть, що старість – то мудрість, але то не про неї. Я не буду акцентувати на тому, що у мами командирський характер, та як отак подумати, то у нас у кожної такий. Вона завжди мала на мене вплив, але відколи я вийшла заміж, то подалася жити в місто, то вона перестала бути для мене беззаперечним авторитетом. Ми з чоловіком жили добре, але була одна проблема – не було у нас дітей. Я майже з цим змирилася, майже. А якось сказала Іванові: пусте наше життя, хоч живемо в своє задоволення, але так мені від того тоскно, що тобі не передам. Давай усиновимо дитинку. Чоловік дуже довго думав, а я вже так вкорінилася в цій думці, що не хотіла відступати. Мені було 33, тому коли ще далі відтягувати знайти сенс для життя. Ми усиновили маленького хлопчика і, звичайно, що сказали матері. Що тут почалося? То все гени, ти ще наплачешся, я тебе попереджала. Вона аж уривками говорила, бо не могла в емоціях передати все. Я її зрозуміла, тому ні на яку любов бабусі не розраховувала. Іванові батьки прийняли Василька краще, адже ж дитина мала, ну як можна не мати до неї серця? А моє навіть дивитися не хотіла. Далі сталося диво. Я зрозуміла, що при надії нашій радості не було меж. Аллочку мама визнавала і дуже любила, приїжджала з подарунками, але лише для неї. Як я їй не пояснювала, що не можна робити різниці між дітьми, все дарма. Я впевнена, що саме вона сказала Ані, що Василько не її справжній братик. Відтоді Аллу мов підмінили на кожній речі, кожній цукерці вона шукала зачіпку. А ви йому купили, а мені ні. Хоч колись Василько всім ділився з нею, бувало, приносив одну цукерку і треба було на 4 частини ділити. Я пояснювала доньці, просила, переконувала, все марно. Я до бабусі поїду, вона одна мене любить. Хоч між ними була лише різниця в 3 роки, але на її фоні Василь виглядав вже дорослим і виваженим. Він, як мені здається, ще більше нас полюбив, коли йому Алла розказала. А от Алла такі нам слова казала, що й не хочеться тут писати. І за що? Питання. Я мамі казала, нащо ви це зробили? Між дітьми тепер спокою нема. Я такого не пам'ятаю, аби я казала, але якби й сказала, то що, я збрехала? І по всій розмові.
Діти виросли, Алла поїхала за кордон, бо там її не будуть повчати і ставити палки в колеса, а Василько залишився біля нас. Мати на той час вже дуже подалася, що за нею був потрібен догляд, але ж вона вперлася, що хату свою не покине і все. Мені до пенсії кілька років, як і чоловікові. Василь недавно одружився і жив окремо, знімав квартиру. Наймати доглядальницю – один вихід. Василь і до того любив в селі працювати, щось лагодити, хоч і не отримував від того подяки, а тепер почав їздити до мами моєї. Мені не важко, тим більше, що я по роботі товар розвожу, і тут мій маршрут, казав він, але я впевнена, що він з кимось помінявся на ці точки, просто серце у нього добре. Саме він подарував мамі телефон і поповнює інтернет, аби та могла до любої Аллочки телефонувати. Правда, та рідко і від мене бере слухавку, а від бабусі тим більше. Вона знає, що бабуся лежача, але не те, що не питає, чим допомогти, але й не цікавиться, як вона взагалі себе почуває. Отак моя мама виростила свою любу онучку собі та мені на голову. Думаю, що багато в нашому житті було б легше, якби мама тоді все не розповіла Аллі. Підпишись, підтримай українськомовний контент.